Наші два піддослідні. Костянтин на серединці, там, де ви і просили. Вмикаємо. Підлога. Прилип. Прилип. Його пальцями не зворушиш з місця. Ставимо мінімально. Прилипає, але з мінімальною потужністю. Пальцями не зворушиш з місця. На мінімальній. Вимикаємо. Включаємо старий пилосос на максимальну потужність. Щітка стоїть на підлозі. Нічого не прилипає. Пальцями можна зрушувати його з місця на максимальній потужності. Ставимо щітку від старого пилососу. Ставимо щітку від старого пилососу на новий пилосос. Вмикаємо одразу на максимальну потужність. Максимальна, Костянтин. Вмикаємо. Ніхера не прилипає. Пальцями можна водити куди тобі завгодно.